Всім привіт! Сьогодні щось поробимо знову із дерева. Щось я хочу зробити, якусь таку штуку із всякого старья, що у нас валяється в сараї. Ще хочу показати вам. <laughs> От зараз розкажу, ближче підсуну камеру. Така, друзі, історія, що вбирав капусту, моя була серія, де я капусту вбирав, а цю залишив, там були такі, вона ще не зав'язалась особо. І що зараз я бачу, що із-за того, що зима, нема такого морозу, тепло відносно, у мене качани позав'язувались. І я думаю, що ще буде на борщ, тому що нема капусти. От борщ хочу зварити, а нема капусти. Я думаю, от якраз вона і виросте мені. Ось дивіться розмір качанчика. Ну от моя рука, і вже позав'язувались такі качанчики. Я думаю, що вона може встигнути ще до морозів основних, трошки більше стати. Я ж зможу вже зірвати на борщ. І ось третій качан зав'язується. Я так думаю, що тут не один він буде. Я от шокований, що зимою капустка в мене росте. Хто не знав, ставимо лайк. <laughs> Ось таке, друзі, залишки з бочки. Хочу зробити, от, не знаю, мені от завжди не вистачає, коли я готую, от на вулиці або, може, там в літній кухні, або, ну, взагалі десь. Ну там в хаті там взяв з цієї тумбочки, взяв і достав, але тут не вистачає. Я хочу зробити з-під цих штук, от з бочок, ну, якусь таку для приправ. От, тут, звісно, закроється і там, але трошки коротше, і тут перегородки зробити, щоб вони тут ставились собі або так, або так, якось подивитися. Оце буде коротше з перегородками, якраз під пакетик. Ці всі приправи, вони ж не знаходяться в основному де? В хаті лежать. І я ото, коли тут готую на вулиці, мені треба там в якусь тарілку там, або руками виношу, мені незручно. Тому я хочу отак от взяв, заніс і виклав які спеції, які вам треба. І приніс сюди. Тут ще треба таку ручку зробити, зручно, щоб нести. Поставив на стіл і береш, або біля костра, так, да, поставив і підсипаєш собі в казанок, що треба. Так що я хочу що зараз зробити зараз? Почистити їх болгаркою. Так, тепер треба відрізати по розміру, трошки зменшити, бо нам оце не треба така задня частина. Зараз переставимо диск.
Давайте якось цю такі погані на перегородки залишимо. Оці ми зараз скільки нам треба? Сантиметрів 50. Може бути. Нам вистачить, щоб ставити. Вистачить. Відрізаємо з цього боку. Відріжеш, а потім не приклеїш. Робимо 50. Вже вечеріє. Ну, сьогодні такий денечок теплий був відносно. Ну йде погодка вже на зменшення, буде більш мороз. Так що, ну, на вулиці не дуже хочеться, знаєте, на морозі тусуватися, щось робити. Тому або готувати, або <laughs> іноді зустрічатись з вами. Що ви вибираєте, напишіть. Готувати більше, чи вам не треба це? <laughs> Ну, а їсти ж хочеться, знаєте, все одно ж готуєш. Так думаєш, зніму для вас щось. От буду робити торт Наполеон скоро. Хочете побачити, як він робиться? Наполеон я полюбляю. Це один із найулюбленіших тортів. Починаємо збирати, а внутряшки вже потім по місту відріжемо, скільки треба. Спочатку ось тут, щоб скріпилось це. Треба по два в кожну дошку. Зараз подивимось, не треба ли сверлити спеціальні дірки, а може і треба. Треба, коротше, дрель брати. Хотів показати, це як торт робиться, там кажуть. Та всього там за 15 хвилин ви отримуєте гарний торт. Так от і я хотів показати, але не вийшло. <laughs> Треба і дірки сверлити. Десь отак. Це робиться дуже швидко. Це не ювелірні вироби. У мене тут ще стіл такий. Ну, це дерево м'яке. Це, мабуть, липа, я думаю, щось такого плану. Це ж, ну, липові бочки були. Чи які? От хто знає. Крутиться так легко, що аж думаєш, як в масло. Ну це ще дошка, вона трошки сира. Вона якщо підсохне, воно все ще скріпиться і потім можна підкрутити. Біля пічки покласти можна. І все скріпиться. Темніше вже. І тут треба наискосок зрізати.
Можна було взяти шуруповерт цей, але я його в гаражі зараз не тримаю, бо там акумулятор. Зимою його не можна ж на холоді. От. А туди-сюди б заносити я не хочу. Покрутимо по дідусевим методам. Треба посверлити нам дірки. Ми вже склепали. Не ідеально. Ми зараз будемо щось підганяти. От. І перегородки ставить таких, я думаю, що скільки? Раз, один, можна три. Три поставити перегородки. Три або дві. Або дві всього. Можна дві всього поставити, я думаю, цього вистачить. І якраз воно ще стягнеться, ось тут буде більш триматись. Друзі, якраз просто ідеально. Он який красавець. А? Подобається? <laughs> Просто кінь, красавець. Тепер задача нам стягнути цю відстань, бо дуже щілина велика. Стягнеться воно чи ні. Я думаю, що, бачите, виходить. Мені в цих місцях би стягнути. Потім ще підкрутимо, коли висохне. Ну, форму прийме. Все вже темно. Завтра вже буду дороблювати ручки якісь чи щось покажу завтра. Це вже другий день. Ви думали, що я тут і з ночовкою, да, лишився. Ну от, вже закінчую. Зараз прикручу ручку, покажу вам. Ось такий ящичок.
І я хочу ось тут ось таку круглу ручку прикрутити. Я вже дірки просверлив. Сьогодні зранку був вже морозець, десь -2. Я прокинувся, все біле. А днем ось так от десь, може, плюс 5. Так що ще тримається погода. Такий ящичок, як ото, знаєте, <laughs> з інструментами раніше такі були. Я в якихось мультиках ото бачив. Ящик з інструментами. У мене буде для приправ. Треба приправ накупити тепер. О, дивіться, як гарно вийшло. Просто береш і несеш свої приправки, де б ти не готував, всюди вони з тобою. Ще думав, в мене позалишалось з пічки, ото з дверка, ото такі, під пічкою, ото таке, де зберігати щось, як воно називається, я не знаю. <laughs> І з дверки ото таку штуку зняв, воно на закльопках було. Оце. То я думав, може ось так от буде, може, гарно і красиво. От я ще не знаю, тільки воно б пасувало, якщо б пофарбувати в чорний такий колір матовий. Це така в балончиках автомобільна фарба продається. Ото пшикать. І воно матове чорне, ото класно. Я ото металеву дровницю робив хату, теж такою фарбував. І вона досить гарно тримається, ця фарба, не стирається. І можна от було б сюди. Тільки із-за того, що вони різні, от, в мене нема однакових. Це тільки відпилять оце, відпилять і залишить просто таку пластину. І тут таку ж саму відпилять. Не знаю, я оце. Або може і не треба, а може і треба. От напишіть, треба отак от робити. Буде воно гарно. Чи так залишить? Може ви підскажете? Треба так робити? Не хочеться просто дірок накручувати. Ну, воно просто що треба пофарбувати, бо воно така ржа присутня на цій штуці.
Я обчистив, але все одно. Ось такий ящик вийшов. Я зараз візьму приправ туди покладу і покажу вам повністю всю картину. Стоїть на столику і береш, що тобі треба. Ти знаєш, де що лежить, і, в принципі, дуже зручно. Але єдине, що оці плями від ржи, це ж на бочці оці кільця були. Я думаю, що вскрить отаку фарбу, як мій стіл оцей. Ну, не фарба, це покриття. У мене залишилось. Я зараз візьму губку і просто натру, і вона буде вже темна. Воно досить швидко висихає. І вам зараз покажу, як воно вже буде виглядати. Так, я зараз схожу, візьму. Так, ось оце покриття. Але я зараз буду вже мудріший вдягати ці рукавички, перчатки, рукавички. <laughs> Бо руки потім чорні просто. І на відео це виглядає, як я не помив руки. Воно не відмивається відразу. Так, пігнали. Зараз все це помажемо швиденько. Ну, ця ржа, вона не уйде ніяк. Вона стане темніша і не так помітніше. Ну, не знаю, мені просто світле дерево хотілося зробити, ну, але думаю, що все ж таки краще пофарбувати. А через перчатки все одно проступає. Ну і плюс це ж захист для дерева. Він для зовнішніх робіт підходить. Його можна. От стіл я пофарбував оцей, і він от, там вологи не так, може, розмокає від дощу. Все одно краще. Це якісне покриття. Я його багато де використовую. Нагадую, зроблена з бочок, старої бочки, яка була розвалена, валялась у нас в сараї. І ось так от багато запчастин від неї, цих досточок дуже багато. Я вже не одну поробку роблю, я вже робив дробницю. Ви бачили, посилання на це відео зараз буде. І ця поробка, вона вже друга. І ще залишилась там. Я думаю, що можна одну і ще дві зробити, чогось попридумувати.
Ну, дуже такий якісний матеріал. Він, ну, от скільки лежав, не пропав, нічого з ним не сталося, почистив легенько болгарочкою з цим спеціальним кругом і все. І доски шикардос. Тут можна поставити, як ви бачили, і олію, і якісь баночки з приправою, там сіль, наприклад. По довжині він десь 50 сантиметрів, на три відділення. Ви побачите тепер, коли я буду ось тут готувати, ви побачите цей ящичок у мене буде стояти на столі завжди. Так що пропоную вам зробити такі же, якщо у вас є якісь такі дощечки, не обов'язково робити з бочки, але якщо бочка, то ось вам варіант, як і використати ці деталі. Тому що коли ну, ці деталі, я от думав, куди їх можна використати, вони такі зогнуті, з них якісь полочки, нічого не зробиш особо. І шукав, знаєте, там в Пінтересті дивився, ну, що з них роблять. Ну, там багато виробів можна зробити. Але от один із них, це ось я сам, в принципі, придумав. Я такого ще не бачив ніде, ні у кого. Може я і бачив, але, знаєте, не звернув увагу. А тепер якось раз і сам зробив. Бачу, що не вистачає цього мені <laughs> пристрою. Мені подобається. Ручка. Сюди я не став ці штуки ліпити металеві. Поки що. Може, ще не думаю, то зроблю. Так що давайте тепер думати, що буде в наступних відео, побачимо. Я думаю, що я спробую зробити торт Наполеон. Чекайте на це відео. Мені цей Наполеон буде досить приємно зробити. Він недорогий, дуже такий простий торт, але дуже-дуже-дуже смачний. Так що спробуємо його зробити обов'язково. Дуже багато чого сюди влазить. Три відділення. Ставиш сюди щось. Може, це переставити сюди захочете, що завгодно. Тут відділення. Та головне, дуже зручно взяти і піти відразу в хату, щоб нічого не залишалось, нічого. Все воно на своєму місці, береш, перебираєш, як вдома готуєш. Це супер, супер штука. Особливо для тих, хто готує на кострі, на вулиці, шашлики і так далі. От, дивіться і робіть теж таку. Все, на сьогодні все. Підглядайте. До наступних відео. Пока.